Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Хто мене визнає перед людьми, того і я визнаю перед Отцем моїм Небесним. Ісус Христос вкладає у нашу свідомість не слова, а дію. Ми з Святого Письма, зі слів Ісуса Христа і Мойсеєвого закону виносимо, що Бог є любов. І любов – це та сила, це не чеснота, це сила, яка в'яже Отця із Сином і з Духом Святим. Сина з Отцем і Духом Святим, і Духа Святого з Отцем і Сином. Це є єдина сила, яка єднає три особи, є єдиним Богом. І у цю єдність триєдиного Бога, окремі три особи, а Бог єдиний, Господь Бог хоче увести створіння своє, людину, образ Божий, якому Господь Бог дав властивість набути подобу Божу і влитися в цю триєдину силу. Якщо ще продовжити це далі, то всі ми, як апостол Павло каже, у Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Ми всі стали християнами, і ми входимо в єдність цієї триєдиної любові у Ісусі Христі, але в Дусі Святому. Як це збагнути, це неможливо, але воно за богослов'ям має такий відтінок поняття. Я ще раз можу повторити, апостол Павло каже, всі, хто в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Тобто на нас сила Христова, чесноти Христові і людська природа наша у Ісусі Христі. Ми цим єдині і любов'ю, ми єдині у Ісусі Христі з Богом Отцем в Дусі Святому.
Оця єдність. І Христос проповідує цю любов і каже, хто мене любить, той виконує мої заповіді. А сьогодні в Євангелії Христос каже, хто визнає мене перед людьми, бо любов може бути така зрадлива. Мені вигідно, і я люблю, а не вигідно, то я можу зрадити, мені так хочеться. Господь Бог такої зрадливої любові не приймає, бо Господь Бог особистість постійна, стабільна, я не знаю, якими словами, незмінна, ніколи, ні в яких умовах, завжди, якщо вона є любов, вона завжди любов, навіть у тому Бог є любов, коли карає. Але покарав Господь Бог допотопних, знищив. Але це акт любові, щоб вони не мучилися у вічності, відкинені від Бога. Це є предмет любові. І Господь Бог всюди є суворий, відповідальний, але Господь Бог є любов. І ото Христос ці слова промовляє уже недалеко до своєї кончини. Настанови дає апостолам такі, бо знає, що має їх покинути. І треба усе вичерпно сказати. Бо Христос в кінці, коли вже все сказав, то каже до апостолів: все, що чув я Отця, від Отця мого, я все сказав вам. Тобто все найнеобхідніше, щоб християнин мав обличчя гідне, варте Бога, то Ісус Христос усе сказав, щоб людина могла дотримуватися. У Старому Завіті ця заповідь мала такі відтінки. Адам був люблений Богом, але не вмів, не сплекав любові до Бога, а зрадив Бога. І тоді Любов Божа не зрадила ні сама себе, ні Адама. Господь видаляє Адама з райського блаженства, бо в раю було дерево пізнання добра і зла, але було дерево життя, з якого Адам у гріху міг з'їсти овочу як лікування, і тоді залишитися до віку відпалим від Бога. І це було би мука. І от в цьому, що Господь Бог видалив Адама з раю, це теж є акт любові. Акт любові Господь Бог виразив у Еноха у Старому Завіті. Енох ходив у заповідях Господніх, але сказати у заповідях Господніх це буде невірно, бо тоді ще заповідів писаних не було, була тільки совість. І Енох так виконував совість, всі заповіді, які Господь Бог поклав, треба сказати, всю мораль, яку поклав Господь Бог у совість, Енох усе виконав. І тоді це, ну, мабуть, в Еноха розвинулася любов. Господь Бог завжди є любов і шукає тієї любові, яка може відповідати на любов Божу своєю любов'ю, бо ми особистості індивідуальні, ми маємо повну свободу, і ми можемо Бога любити, можемо не любити. І ото Енох зумів відповісти Богу тією ж самою любов'ю і не згрішив, бо за гріх чекає тебе смерть. Або апостол Павло інакше каже, відплата за гріх – смерть. А коли Енох не згрішив, то тоді й не мав потреби вмирати, а просто переселився до небесної слави. Як мінялося тіло його і дух його, це таїна, але Господь Бог, знову повертаємося до слів Ісуса Христа. Хто відречеться мене в цьому роді, то того перед людьми того я відречуся перед Отцем моїм Небесним і перед ангелами. Оце така природа моралі.
Цей закон ще не був писаний, ще предвічні уста Ісуса Христа не промовили, а вже норми моралі діяли. А в Старому Завіті <clears throat> ці ж норми моралі вже після писаного закону Мойсеєм <clears throat> мали такий зміст. Сеннахирим, цар, полководець Навуходоносора, прийшов завоювати землю юдейську. І він наче працював в імені Навуходоносора. І сказав до Єзекії, царя юдейського, що скорися, підпорядкуйся великому цареві, і на що тобі терпіти облогу, будуть воїни гинути твої і мої, а так мирним шляхом скорися, прийми підданство Навуходоносора. Але Єзекія не захотів зрадити Господа Бога. Сеннахирим написав листа до Єзекії. Єзекія у такий спосіб людський, немічний, як це нам властиво, взяв цей лист, прочитав, а тоді пішов до храму Господнього і прочитав його перед лицем Господнім і повернув лист писаним до вівтаря, до святе святих. Господи, він важиться перемогти Тебе і змушує нас зрадити Тебе, бо прийняти богів Навуходоносора і прийняти підданство царя іншого – це зрада. І Єзекія сказав тим, яких послав до Сеннахирима на переговори політичні, сказав нічого не відповідати, лише вислухати. І тоді Народ молився. Ще був такий звичай у юдеїв, що вони могли заголосити загальний піст днів на 3. Всі ті, хто міг постити і молитися, з колін не підніматися. Ми війну маємо, але ми буяємо по ресторанах, ми собі при праці включаємо музику, ми розважаємося, ми шукаємо, як святкувати свого день народження чи день іменин. Ми запрошуємо друзів, нас мало війна цікавить. А народ ізраїльський був дуже насторожений, бо знав, що таке неволя і що таке війна. Війна принесе каліцтво, і тоді треба доживати уродом. Це народ ізраїльський добре це знав. Но я можу сказати, що наслідки війни ще повернуться до нас, бо ті, що будуть на війні, повернуться вже з психікою нездоровою. Крім того, вони будуть мати заслуги, бо вони були на війні і схочуть, щоб їм служили ті, які на війні не були, а насолоджувалися спокоєм, а ми тут дуже горді і достойні самі в собі, і це буде ще багато неприємностей, якби так війна закінчилася і повернулися наші воїни додому. І цього боявся Єзекія і не хотів, не міг зрадити Господа Бога, а поклав надію на Господа Бога. У той час був пророк в Ізраїлі, в Юдеї, пророк Ісая, і посилає посланців Єзекія до Ісаїї, що робити, нехай перепитає Господа Бога, помолиться Господу Богу, що зробити, як краще. І оця після цього акту Єзекії, що Єзекія прийняв рішення не відповідати, а покласти надію на Господа Бога, пророк Ісаїя каже: скажіть цареві, що Єрусалим як невіста, до якої приходили женихи, і вона їх не прийняла, а коли вони йшли від неї, вона хитала головою, що такі женихи її не треба. І оце так Єрусалим, отак Юдея, коли Синахирим буде повертатися з поразкою, так буде Єрусалим хитати головою вслід Синахирима. І за одну ніч Синахирим прийшов з величезним військом. І пройшла моровиця, і ранком зі 100, якщо я не помиляюся, 180 тисяч війська було, і встали раховані люди. Пророк Ісая сказав, що повернуться скільки дитина зможе порахувати. Зі 180-тисячного війська повернулися невелика група, які не померли від моровиці. І Господь Бог отак виходить на зустріч тим, хто береже йому вірність. Але не завжди так буває. Тут Господь Бог показав Юдеї, що Він врятує Юдею. Але скільки мучеників не хотіли зрадити Господа Бога, і Господь Бог їх не захистив. А чому? А тому, що хотів Господь Бог їх прикрасити у вічності вінцем вірності Господу Богу, щоб за рахунок цієї вірності до смерті, як і Син Божий на хресті помер терпів до смерті, і тоді Син Божий людську природу вводить в єдність Пресвятої Тройці, любові Пресвятої Тройці, бо людська природа полюбила Бога назавжди всією своєю силою і влилася у той процес предвічної вируючої любові в трьох особах в єдиному Бозі, і кожний, хто в Ісусі Христі входить у цей процес вічно вируючої триєдиної любові. А це Господь Бог мучеників прийняв кончину не так, як Синахирима з ганьбою повернув у свою країну, а мученикам дає вінець слави і вводить їх у цей вічно вируючий процес любові триєдиного Бога Отця і Сина і Духа Святого, і оце у Сині Божому і мученики. І хто зуміє не зрадити Господа Бога, я нагадую слова Ісуса Христа: хто визнає мене перед людьми, того я визнаю перед Отцем моїм Небесним. Це Христос не каже оцей процес, що того я введу, або той в мені вийде у акт предвічної любові. Але сказав Христос, що того я визнаю перед Отцем моїм Небесним, бо той буде у Ісусі Христі приймати участь у акті предвічної любові. У таких простих словах Ісуса Христа уміщена така незбагненна, глибока вічність. До таких простих смертних людей Христос Спаситель кладе такі <clears throat> незбагненні слова. І за рахунок цих простих слів, ті, що вміють всією повнотою любити Бога більше як себе, бо Ісус Христос в іншому тексті каже, хто більше любить батька, чи матір, чи дітей, чи майно, чи самого себе, той мене недостойний. Той сам себе любить, а егоїст не має місця в Бозі. А хто більше любить Бога, ніж себе, той входить, бо тут у Бозі егоїстичної любові немає. Бо якщо би була в Бозі егоїстична любов, тоді Бог Отець був би залишився єдиним, був би не народжував Сина і не виточував Духа Святого своєї сутності. Але божественна любов не егоїстична і така заперта в собі любов егоїстична не має місця в Бозі, і вона від падіння від Бога. Отже, дорогі брати і сестри, і оце Христос продовжує, що не приніс мир на землю, а приніс розділення, бо нині батько буде у суперечці з сином, свекруха з невісткою, ворогами стануть домашні. Бо Ісус Христос буде предметом суперечки, як ми вже з вами це говорили. Оце можемо тепер зробити висновки на Адамі. Чому Господь Бог видалив Адама з раю? Щоби той не вкусив овочу з дерева життя і навіки не відпав від Бога. Чому Господь Бог Еноха увів поза смертю до слави небесної? Бо той умів полюбити Господа Бога. Я казав, Ной Енох умів полюбити Бога, і Господь Бог не дозволив смерті торкнутися його. Ной серед зіпсутого людства умів набути оту упертість, самодостатність. Це те, що у наш час ми мусимо набути погляди, свідомість, поведінку таку, яка би могла протиратися з людьми зухвалими, безпечними, самопихатими, самолюбами. І так і Ной у цьому середовищі зіпсутому, і сини його набули такий статус, таку свідомість, і в цьому хаотичному суспільстві діло своє робили, не скорилися приятелям, родині, бо могли мати приятелів, родину, але вони <clears throat> залишилися непохитними, вони визнали і полюбили Господа Бога над все, над приятелів, над майно, над власне життя. Оце, дорогі брати і сестри, Ісус Христос дає нам нині такі настанови, щоб ми могли побачити і в Святому Письмі, і в особистому житті знайти той шлях, який у зіпсутому середовищі дасть нам духа, дасть нам уміння бути з людьми <clears throat> богоборними разом, але не стати богоборцем, а полюбити Господа Бога такою любов'ю, якою полюбив Бог нас. Апостол Іван Богослов каже: так полюбив Бог світ, що видав Сина свого, щоби всякий віруючий в нього не загинув, а мав життя вічне. І Син Божий так полюбив світ, що не пощадив власного життя, а віддав його у тяжких муках заради любові до свого створіння. Дорогі брати і сестри, оце сила любові вирішує все і на землі, і в небесах. На землі між сусідами, приятелями, ворогами. Любов, якщо з однієї сторони є любов, вона може пробудити любов у противній стороні, але не завжди, бо в Росії любові до українців не було ніколи і, мабуть, її вже і не буде, бо Росії треба рабів, а не приятелів, не благодійників, не <clears throat> сусідів. А українці на колінах по-рабськи служили Росії, і це дуже було миле, подобалося Росії, що перед нею стоять на колінах. Отже, дорогі брати і сестри, Господь Бог – це не російська влада, а Господь Бог сам відкрив свою любов до свого створіння і показав, що якщо створіння буде так любити Бога, як Бог полюбив своє створіння, то тоді оця любов злиється в єдино, і це буде благо на всю вічність. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!